Конкурс міні-грантів «Професійне зростання дві тисячі двадцять чотири». Громадське об'єднання «МИ-ВІННИЧАНИ» другий рік поспіль проводить конкурс для працівників соціальної та гуманітарної сфери. Цьогоріч кількість заявок рекордна – понад вісімсот. Серед поданих проєктів визначили сто шістдесят п'ять переможців. двадцять з них команда громадського об'єднання «МИ-ВІННИЧАНИ» вже встигла привітати у Ладижині. Як зазначив голова громадського об'єднання «МИ-ВІННИЧАНИ» Валерій Коровій, сьогодні такий конкурс в умовах війни особливо важливий для сільських громад.
Велика частина наших військовослужбовців, особливо в сільській місцевості, мобілізована. І воно буде накладати дуже багато викликів перед якраз сільською місцевістю, де дуже багато накопичилось проблем. І тому ми повинні знову ж таки прагнути нестандартно підходити до вирішення тої чи іншої проблеми. А це знову ж таки можуть бути лише вмотивовані професійні креативні люди, які б швидко приймали рішення і забезпечити реалізацію і досягнення відповідного результату.
Наталя Ярмійчук – одна з переможниць минулого конкурсу «Професійне зростання». Завдяки отриманому міні-гранту від громадського об'єднання «МИ-ВІННИЧАНИ» видала дві книжечки з дитячими казками. Сьогодні ж надихає учасників своєю поезією.
Мрійте, прошу вас, мрійте, живіть і життю радійте, щоб зорі чола торкались і мрії усі збувались.
Конкурс міні-грантів «Професійне зростання» для тих, хто хоче, щоб їхня громада розвивалась, каже народний депутат України Микола Кучер.
Сьогодні йде війна, ми перше, що ми повинні робити, це працювати на війну, але ми повинні розуміти, що наші діти, наші маленькі діти, ті, що ходять в садочок, ті, що в школу, коли вони виростуть, вони повинні отримати якийсь багаж знань, вони повинні отримати якийсь рівень тієї культури, тих взаємовідносин, тої філософії української, яка передавалась покоління в покоління. Тому от всі ці проекти були направлені. Так що я дуже вдячний цим людям, які виграли проекти, які будуть їх впроваджувати і які підуть на користь їм і їхнім колективам.
Цьогоріч тематика проєктів вражає креативом, а ще більше – рішучістю та духом до боротьби за перемогу України та можливістю допомагати воїнам відстоювати нашу країну. До прикладу, завдяки перемозі у конкурсу «Професійне зростання» у Дашівській станції юних техніків учні будуть виготовляти еф пі ві-дрони.
Проект називається «Придбання обладнання та матеріалів для виготовлення еф пі ві-дронів». Так як ми плануємо з першого вересня наступного навчального року відкрити гурток операторів Бе Пе Ел А, де діти зможуть навчитися складати дрони, використовувати їх практично, то ми подали на конкурс свій проект і виграли.
Тепер думаю, що будемо навчати дітей складати F P V-дрони і передавати їх військовим.
Професійне зростання не лише для впровадження цікавих ідей у громадах. Головна ідея конкурсу – розвиток особистості. Таку можливість в повній мірі оцінила Оксана Нагорна. Вона молода педагогиня, у школі працює лише рік. Каже, вдячна громадському об'єднанню «Ми вінничани» за можливість.
Якщо перемогла один раз, я знаю, що можна ще, ще й можна е, свою школу покращувати, робити краще. І це насамперед це все робиться для дітей, щоб вони з радістю, з приємними спогадами згадували про свої шкільні роки.
Нагадаємо, громадське об'єднання «Ми вінничани» проводить конкурс міні-грантів «Професійне зростання» другий рік поспіль у партнерстві з народними депутатами Ларисою Білозір, Геннадієм Вацаком, Миколою Кучером. Загальний бюджет конкурсу – один мільйон сімсот тисяч гривень. Для реалізації одного проекту переможці отримують до десяти тисяч.